Як я вже натякав у одному з минулих відео, Rockstar неймовірно мутні тіпи. Це жодним чином не стосується їх ігор, як самостійних художніх творів, але ж характеризує атмосферу навколо історії компанії та процесу створення її проєктів, а точніше, наскільки ця інформація приватна та закрита від наших очей.
Located in the former home of the Scotsman newspaper, they're so secretive round here, we were only allowed to film the building's bulging awards cabinet. Everything else was out of bounds.
Спробуйте пошукати концепт-арти GTA 5, або ж замовити артбук по Red Dead Redemption 2. Якщо ви вже побігли гуглити щось з цього, то я вже уявляю розчарований вираз на вашому обличчі, адже все, що ви побачите, це лише декілька малюнків, які з'явилися у мережі тільки через те, що хтось з художників знехтував своєю угодою про нерозголошення і вже за це поплатився. З самого заснування Rockstar Games ці чуваки позиціонували себе як винятковий ігровий бренд. Для цього вони навіть спеціально використовують термін з музичної індустрії по відношенню до себе. Rockstar Games – це не ігрова компанія, а ігровий лейбл. Хоча суть одна й та сама. Ви ігрова компанія, а ми ігровий лейбл. Ми не однакові. Rockstar одним із перших почали вибудовувати міцні мости для воз'єднання ігрової індустрії з Голлівудом та серйозною музичною галуззю. Недарма у касті кожної GTA можна знайти десятки відомих акторських імен. Того ж офіцера Темпенні у Сан Андреас озвучив сам Семюель Л. Джексон.
This is drug money.
А у кожній другій грі серії нам доводиться мати справу з рок-гуртами, реперами, музичними продюсерами чи радіоведучими. Rockstar – це знак якості, це репутація, яка до недавнього моменту була практично бездоганною. І по факту вона й залишається такою, враховуючи, що ремастер трилогії GTA робили зовсім інші люди. Для збереження цього ореолу таємничості свою репутацію треба плекати як мале дитя та тримати на жорсткому контролі усе, що стосується образу студії у публічному просторі. Саме тому про створення ігор Rockstar мають право розказувати лише найголовніші фігури у ієрархії розробників. Репутація, вибачте за каламбур, зробила з Rockstar рок-зірок ігрової індустрії, якими вони залишаються і по сьогоднішній день. Забрати репутацію, і хто ви без неї? Звичайна ігрова компанія з людьми, які працюють у офісі від 8 до 9 над розважальним контентом. Така секретність запобігає деміфологізації Rockstar Games. І саме тому у Твіттері час від часу не з'являються внутрішні історії у дусі «Ми видалили одну текстурку собачого лайна» та ледве не знищили усі ігрові файли Red Dead Redemption 2. Принаймні, так було до недавнього часу. Буквально пару тижнів тому Обе Вермей, технічний директор Rockstar North, який займав одну з лідируючих позицій у розробці основних GTA, починаючи з третьої частини та закінчуючи Chinatown Wars, розпочав свій власний блог з різними історіями ще за часів своєї роботи у студії. Дуже важливо, що нам відомо, хто саме автор цих текстів, адже ми точно знаємо, що це не набір байок від анонімного друга прибиральника у офісі Rockstar.
А максимально аутентична розповідь від далеко не останнього гвинтіка у ієрархії Rockstar Games. А розказував він і справді досить чесно. Згадував як приємні моменти, так і не дуже. Робив він це настільки відверто, що буквально через тиждень він самостійно зніс свій блог. Але чому саме він це зробив, ми дізнаємося вже після того, як послухаємо усі історії від одного з найголовніших співучасників у афері під назвою Grand Theft Auto. Перший прототип GTA 3 працював на Sega Dreamcast. Ми всі мали Dreamcast вдома і всі разом грали у Phantasy Star Online. Однак цей етап дуже швидко минув, оскільки Dreamcast програв PlayStation 2 і ми перейшли на PS2. Головний відділ Rockstar у Нью-Йорку під час розробки GTA 3 майже не впливав на нас. Вони займалися пошуком акторів для озвучки, а також маркетингом, хоча вони й вносили деякі пропозиції, і наприкінці розробки ми до них дослухалися. Наша команда майже повністю складалася з нових людей. Лише два ветерани з часів створення оригінальної дилогії працювали над трійкою. На розробку гри пішло 2,5 роки. Навіть незважаючи на те, що ігрова розробка в ті часи була набагато простішою, це все одно досить швидко для гри, створеної з нуля, адже ми не використовували код чи асети з часів GTA 2. На це є кілька причин. По-перше, геймдизайн був одразу зрозумілим. На початку перша GTA була грою про перегони, потім це була гра про доставку піци, потім це була гра про поліцейського, а остаточно ми зупинилися на тому, що гравець був би злочинцем. Для третьої частини нам не потрібно було нічого вигадувати, дизайн був очевидним. Це повинна була бути формула GTA 1, реалізована у 3D. Отже, ми могли сфокусуватися на створенні завдань з першого ж дня розробки. Rockstar New York майже не втручалися у наші справи. Вони надали нам повну творчу свободу. Нью-Йоркці займалися бізнесом і маркетингом. А повірте мені, коли розробник і видавець мають різні ідеї щодо гри, це може суттєво ускладнити усім роботу. Більшість людей у команді працювали разом, і більшість мала за плечима принаймні одну комерційну успішну гру. Це було рідкістю в ті часи, коли ігрова індустрія була ще у відносно зародковому стані. Розробка була органічною. Люди приходили з ідеями щодо місії, а ми їх просто тестували. Якщо вони були веселі, вони ставали частиною гри. Сюжет для нас був другорядним. Насправді, сюжет за участю Каталіни, яка намагається вбити Клода на початку гри, був доданий досить пізно. Наш продюсер Леслі Бензіс обліпив усю стіну у перемовній стікерами. Вони були жовтими, зеленими та рожевими для місій, персонажів і локацій. Місії постійно переміщувалися і часто передавалися від одного персонажа до іншого. Лише після того, як було завершено озвучення, стікери перестали рухатися. Іноді на мапі ви зустрічаєте більш деталізовані місця, ніж ви могли очікувати. Швидше за все, Тут колись був персонаж, якого у якийсь момент вирізали. Більшу частину розробки гра була в жалюгідному стані. Вона часто вилітала, частота кадрів була жахливою, а на мапі було багато пустих місць. Лише за останні 5 місяців розробки, чи близько того, все зійшлося разом і гра стала нагадувати релізний стан. Працювати над GTA 3 було дуже весело. Щодня з'являлося щось нове: нова місія, радіостанція, машина, модель пішохода, будівля чи щось інше. Речі додавалися з хорошою швидкістю. Хоча всі у команді тоді дуже старалися, я не пам'ятаю, що хтось з нас перепрацьовував. За 2,5 роки я працював у вихідні лише один або два рази. Навіть у кризовий час більшість людей залишали офіс близько 9 чи 10 години вечора. Я особисто вважаю, що важко зосередитися на роботі більше 8 годин на день. Краще обмежити час перебування в офісі, але подбати про те, щоб ви проводили його продуктивно, а не затягували свою роботу. Чи думав я, що гра вийде настільки класною, якою вона є? Мені завжди здавалося, що у неї є потенціал, але у ній було забагато речей, які могли усе зафакапити. Ми не знали, що зробили щось особливе навіть на пізньому етапі розробки. Ми погано виступили на E3. Гра нікого не цікавила, але спостерігати за тим, наскільки добре вона продається і продовжує продаватися, було дивовижною нагородою. До речі, оскільки GTA та GTA 2 мали мультиплеєр, ми вважали, що GTA 3 теж повинна мати такий режим. Я витратив близько місяця на впровадження онлайн-гри. Тоді був лише один режим – Deathmatch. Гравці могли витягувати один одного з машин і вбивати одне одного. Коли гравець помирав, вбивця отримував бал, а померлий відроджувався у іншому кутку міста, не в лікарні, щоб уникнути кемпінгу. Все працювало, але виглядало так собі. Ми посиділи, подумали, і нам стало зрозуміло, що потрібно було ще багато чого зробити. Було потрібно більше різних та цікавих режимів. До того ж, мережева гра також означала лавину нових багів. На той момент у нас закінчився час на розробку, і ми вирішили відмовитися від цієї ідеї. Для Vice City ми вже найняли двох програмістів спеціально для роботи над мультиплеєром. Однак у нас знову нічого не вийшло. Здебільшого, тому що між виходом GTA 3 і Vice City пройшло замало часу, всього лише один рік. У San Andreas вже не було сенсу вводити мережеву гру, оскільки це була остання GTA для того консольного покоління. Натомість ми запровадили режим кооперативу, але тільки на консолях. З четвіркою нарешті настав час для онлайн-гри. Із чотирма програмістами та такою ж кількістю дизайнерів рівнів наш давній задум нарешті здійснився. Також Оба розповів, чому, стріляючи по місцю у класичній трилогії, його розмір постійно змінювався. Художники дали мені текстуру місяця для GTA 3. Я помістив місяць на небо, переконався, що його видно вночі, та він має прийнятний розмір. Вже через кілька днів чотири художники сиділи за моїм столом і просили мене змінити розмір місяця. "Без проблем", сказав я. Виявилося, що вони не можуть вирішити, який розмір місяця є найліпшим. Двоє з них хотіли, щоб місяць був меншим, бо так було реалістичніше. Інші двоє, у свою чергу, хотіли, щоб він був більшим, бо так було більш кінематографічно. Поки тривав цей срач, я запропонував на час розробки зробити розмір місяця змінним прямо у грі, щоб вони могли самостійно визначитися без мене. Оскільки я також працював над стрільбою зі снайперської гвинтівки, Я зробив так, щоб місяць перемикався між трьома розмірами, маленьким, середнім та великим, кожного разу, коли гравець стріляв у нього з гвинтівки. Художники так і не повернулися до мене з фінальним рішенням, тож я просто залишив все як є. Врешті, місяць залишився таким у Vice City та навіть у San Andreas. Наприкінці ХХ століття наша студія змінила стару назву DMA Design на Rockstar North та переїхала у місто Единбург. На той час існувало дві команди, які працювали над двома різними тайтлами. Половина працювала над грою про Годзілу, а інша над перегонами. У якийсь момент продюсер Леслі Бензіс та арт-директор Аран Гарабут подумали, що є сенс розпочати роботу над новою GTA. Ідея полягала в тому, щоб просто перенести GTA в 3D. І вона здавалася виграшною, тому майже всі члени студії приєдналися до розробки. Однак частина все ж таки вирішила придумати власну гру, яка в результаті стала Manhunt. Недовго також існував ще один проєкт, над яким працювали ветерани оригінальної дилогії GTA. Всередині студії ми називали її GTA 2,5. 2,5 з двох причин. Ця гра вийшла після GTA 2, але перед GTA 3. Ракурс камери був 2,5 вимірним, по суті ізометричним. Було дуже схоже на Sims чи SimCity. Це більше 3D, ніж старий вид зверху, але все ще не повне 3D. Дія GTA 2,5 відбувалася в Майамі. Я ніколи не бачив її геймплею, так як її дуже швидко скасували. Між завершенням розробки GTA 3 та її релізом пройшло 6 тижнів. Стільки часу потрібно для запису гри на компакт-диски та їх розповсюдження. У ті часи ви не могли випускати хотфікси та патчі для гри після завершення розробки, тож компанія дала усій команді відпустку, і більшість з неї скористалися. Після релізу третьої частини ми повернулися до ідеї гри у Майамі та розпочали створення Vice City. Це, власне, була ідея Rockstar New York, що місцем дії став Майамі 80-х. Спочатку це мав бути лише пакет додаткових місій для GTA 3. Однак, після того, як GTA 3 дуже добре продалася, а Vice City почала виглядати досить відмінною від неї, було прийнято рішення зробити її окремою грою. Це рішення було прийнято відносно пізно. Можливо, на той момент робота над грою велася вже 6 місяців або близько того. Поки програмісти півроку портували GTA 3 на ПК, художники та дизайнери рівнів вже працювали над Vice City. Це було вірним рішенням, оскільки код GTA 3 не так вже й відрізнявся від Vice City. Тоді найтривалішим процесом було будівництво абсолютно нового міста та створення нових місій. Художники та дизайнери рівнів деякий час використовували базу коду GTA 3, поки програмісти працювали над PC-портом трійки. Компанія оплатила усі витрати на поїздку до Майамі для всієї команди. Ми зупинилися в готелі на Майамі Біч, і це було просто кайфом. Художники мали фотоапарати та створювали колекцію текстур. Дехто провів цілий тиждень у барі біля готелю, а я потрапив на гру Dolphins та Miami Heat. Я пам'ятаю, що робота над Vice City була більш напруженою, ніж над GTA 3. У нас був вкрай стислий термін розробки, всього лише один рік, та одночасно з цим великі очікування з боку гравців.
Однак протягом того року стало зрозуміло, наскільки успішною була GTA 3, і ми отримували нагороду з нагородою. Усі працювали на одному лише адреналіні, але стало зрозуміло, що для наступної гри нам буде потрібно трохи більше часу. Процес роботи був здебільшого схожим на розробку GTA 3. Все знову базувалося навколо місій. Історія була досить квола. У Нью-Йорку збиралися підвищити рівень озвучування та найняти багато знаменитостей задля цього. Змусити Рея Ліоту озвучити головного героя було величезним завданням. У ті часи актори все ще вважали ігри на сходинку нижче від кіно. Ліота був ідеальним для цієї частини.
When you do this game, people, you think, okay, I'm just going to do this voice, it's not a big deal. And then it became a huge hit, and it's sort of part of the pop culture now.
Huge.
Is that surprising to you?
Totally. It's just like it sold like 8 million units. It's like a $400 million movie. It's like being in.
Oh, it's huge. Yeah, it's like you're in a huge hit movie.
It's huge, huge, huge. And it was fun. You know, you're just sitting there cursing at people. You know, <laughs> it was fun to do.
It was like that.
But you got a lot of people play that game?
Oh, yeah. Yeah, that's a huge hit, that game.
Yeah, Unbelievable.
Було дивовижно спостерігати, як відчуття гри повністю змінилося лише завдяки деяким незначним змінам. Погода була більш сонячною, все було неоновим, місто виглядало більш південним, а музика була з 80-х. Це змінило гру. А що ж було між Vice City та San Andreas? Після Vice City у Rockstar North виникло відчуття, що було б добре зробити щось інше. Щось, що не було б GTA. Деякі з художників хотіли зробити гру про виживання у зомбі-сетінгу, а програмісти вирішили їм допомогти. Художники люблять зомбі. Не знаю чому. Деякий час ми займалися цією ідеєю. Ідея полягала в тому, щоб повністю зробити гру на основі коду Vice City. Місце дії – туманний острів у Шотландії. Гравця постійно атакували зомбі. Вам потрібно було використовувати транспортні засоби, щоб пересуватися, але автомобілі потребували пального. Пошук палива був би великою частиною гри. Я не можу точно пригадати, як довго ми працювали над нею. Може, десь місяць. Гра здавалася гнітучою і швидко вичерпала свій потенціал. Навіть люди, які власне й придумали цю ідею, втратили свою віру в неї. Врешті, ми відмовилися від цього проекту та почали працювати над San Andreas. Ми працювали немов божевільні, щоб Vice City встигла вчасно вийти. Усі були виснажені. І було зрозуміло, що ще одна гра за рік не варіант. В додаток, було очевидно, що у Vice City було не занадто багато інновацій, і ще одна переробка не взлетіла б. Ось чому San Andreas отримав цілих 2 роки на розробку. Наша впевненість як команди була захмарно високою, і з довшим циклом розробки ми відчували можливість проявити амбітність під час розробки San Andreas. І ми і справді були амбітними. У першій GTA було 3 міста, і ми хотіли зробити так само у San Andreas. Була одна конкретна зустріч, про яку мені досі сняться кошмари. У Rockstar North ми зазвичай приймали важливі рішення з 5 людьми. І ось у нас була одна з таких важливих зустрічей, на якій троє людей хотіли, щоб кожне місто було на своїй локації. Це заощадило пам'ять, оскільки моделі горизонтів міст не повинні були постійно знаходитися в пам'яті консолі. У першій GTA різні міста були на різних картах. Гравець користувався літаками, автобусами чи потягами, щоб подорожувати між локаціями. А я хотів, щоб міста були на одній карті, оскільки для мене можливість самостійно подорожувати між містами була вкрай важливою, навіть якби це означало, що нам доведеться знайти пам'ять де-інде. П'ятого хлопця того дня з нами не було, і мені не вдалося переконати інших. Мені було дуже сумно, оскільки здавалося, що ми збираємося зробити величезну помилку. Наступного дня у нас була ще одна зустріч. П'ятий хлопець на цей раз прийшов та повністю погодився зі мною і був набагато переконливішим за мене. Він вмовив їх, і усі три міста опинилися на одній карті. Я часто надзвичайно помиляюся. Деякий час я хотів, щоб GTA 3 була з видом зверху. Я навіть реалізував цей вид камери для неї і щиро відстоював, щоб вона була такою за замовчуванням. Ми взяли код з Vice City як основу для San Andreas. Багато речей було покращено, але жодних кардинальних змін не було. Нью-Йорк організував чергову дослідницьку поїздку для нас. Вони найняли купу міських автобусів, і ми подорожували Вегасом, Лос-Анджелесом та Сан-Франциско. Художники фотографували все навколо. Це було дуже весело. RPG-елементи викликали справжні проблеми. Якби гравець їв занадто багато, CJ був би занадто товстим, щоб паркурити або швидко бігати. Це зробило певні місії неможливими для проходження. Наш відділ якості мав відловити усі подібні випадки. Коли головний герой був голодним, у нього бурчало в животі. А коли гравці почали досліджувати гору Чиліад, щоб знайти Бігфута, багато з них думали, що чують монстра, не усвідомлюючи, що це бурчання в животі Сіджея. Тож, чому ми створили стільки функцій? Я як сьогодні пам'ятаю, як сидів на зустрічі, де ми вирішили включити в гру стелс. Нам це було не потрібно, оскільки у нас уже було досить багато нових функцій. Ніхто особливо над цим не переймався, але ми все одно це зробили. Ми надмірно ускладнили собі життя, оскільки багів наприкінці розробки було дуже багато. Амбіції та надмірна самовпевненість, одним словом. Міста та сільська частина між ними ледь не загубили наших художників. У GTA 3 і Vice City карти були розміром 4 на 4 км, і навіть тоді більша частина цієї території була водою. Карта San Andreas була 6 на 6 км і щільно наповнена усім чим завгодно. Нью-Йорк почав підкидувати ідеї. Вони прийшли з великим списком речей, характерних для різних банд у Лос-Анджелесі. Вони наполягали, що різні банди матимуть різні анімації ходьби. Мабуть, пізнавальна ходьба б тоді була важливою фішкою для банд. Команда продовжувала зростати, оскільки ми наймали все більше та більше людей. Крім того, команда Manhunt приєдналася на півдорозі. Для нас це була величезна допомога. Наприкінці створення San Andreas у нас було близько 8 десятків розробників плюс відділ тестування в Единбурзі. У Нью-Йорку також були тестери та розробники. Більшу частину часу розробка тривала спокійно, точно менш напружено, ніж у випадку з Vice City. Однак, щоб завершити гру, нам довелося трохи перепрацювати. Компанія навіть найняла нам шеф-кухаря, щоб добре нагодувати тих, хто працює допізна. Це дійсно допомогло. У день релізу магазини відкривалися опівночі, була холодна дощова ніч, але я все одно пішов подивитися на картину до одного з найбільших магазинів в Единбурзі. Я не очікував побачити стільки людей.
Але черга була довжиною приблизно у метрів 50. Там же я побачив двох художників з офісу, які прийшли з тією ж метою, що і я. Ми стояли там, дивлячись на всіх цих людей у такому захваті. Люди отримали свій диск і поспішали прямо додому, щоб протягом цілої ночі грати в гру, яку ми створили. Це було чарівно. У цьому і прикол створення ігор. Ви просто працюєте в офісі, і звідти вам важко оцінити рівень захопленості гравців, особливо до появи інтернету. У вас просто не було такого зворотнього зв'язку. А що ж було між San Andreas та GTA 4? Після San Andreas ми справді дуже хотіли зробити щось, що не було б GTA. Rockstar San Diego працювала над грою в стилі Джеймс Бонда. Ми зробили демо на основі San Andreas. Здається, там був дельтаплан і автомобіль, який перетворювався на підводний човен. Воно вразило Rockstar San Diego і Rockstar New York, і ми почали працювати далі. Ідея полягала в тому, що команда Rockstar North буде поділена на дві половини. Половина з нас працювала б над наступною GTA 4, а інша половина над Agent. Внутрішньо проект мав кодову назву Джиммі. За духом це була гра про Джеймса Бонда, а Джиммі – це шотландська версія імені Джеймс.
For more than a decade, Rockstar Games have been delivering unrivaled interactive experiences to fans all over the world. Grand Theft Auto, Bully, Midnight Club, and Manhunt all began on PlayStation. Today, we'd like to announce a new property coming from Rockstar North. It's called Agent, and it will be exclusive to PlayStation 3. Agent will take a player across the globe amidst the shadowy world of espionage and assassins in the darkest hours of the late 1970s. And that's why we're thrilled to have Agent coming exclusively to PlayStation.
Дії гри мали розгортатися в 70-х роках минулого століття. Завдання були більш лінійними, ніж у GTA, з кількома різними локаціями. У нас була Франція, швейцарський гірнолижний курорт, Каїр. А наприкінці мала бути велика перестрілка з лазерами в космосі. Класичний Джеймс Бонд. Настрій був дуже класний. Ми дійсно взялися за Agent і працювали над грою більше року. Я пам'ятаю, наприклад, роботу над сценою погоні на гірських лижах зі зброєю. Згодом розробка почала просуватися не так добре, як ми сподівалися. Зрештою, всій студії довелося приєднатися до роботи над GTA 4. Наостанок ми намагалися скоротити гру, завершивши як можна більше шматок Agent перед тим, як до нас надійшов неминучий дзвінок з Нью-Йорка. Тоді ми вирізали цілий рівень, здається, Каїр, і, можливо, навіть космічну частину. Стало зрозуміло, що Джиммі занадто відволікав нас від GTA 4, і ми відмовилися від нього. Здається, потім проект передали іншій студії Rockstar, але їм також не вдалося його завершити.
And you know every year we have to ask you one question, Jack.
Know what's coming up in this interview. We've been talking for 6 years
So, Jack, are there any news on Agent?
about Agent from Rockstar.
I would say that we have great friends over at Rockstar, and they're developing the game, not us.
Yeah.
You couldn't have said it better when you said Agent from Rockstar.
Right.
I work for Sony Computer Entertainment.
І на цьому розповідь Обе хронологічно завершується. Він так і не встиг розповісти про залаштунки створення GTA 4, хоч одна cool story від нього з тих часів до нас все ж таки надійшла. Під час створення GTA 3 гра була забагована протягом більшої частини її розробки. Так сталося, тому що ми почали створювати гру з нуля, а також працювали з новим для нас рушієм RenderWare, який на той час також не був на піку своєї форми. Протягом більшої частини розробки рідко коли було можливо пройти місію без крашу чи якоїсь помилки. Частота кадрів на секунду була нижче 10 протягом більшої частини часу, а подорожуючи картою, ви постійно провалювались під землю. Пізніше ми розробили базу даних багів, але під час створення GTA 3 тестери просто вручну виписували кожну помилку. У кожного програміста, дизайнера рівнів і художника на столі була купа аркушів з описом багів. Ігрові об'єкти складаються з візуальних полігонів та полігонів колізії. Візуальні полігони відповідають за зовнішній вигляд об'єкту, коли як полігони колізії стосуються того, як об'єкт взаємодіє з іншими ігровими об'єктами. Виявлення прогавин у полігонах колізії відбувається відносно повільно, так як, наприклад, будівля з 10 тисяч візуальних полігонів може мати всього лише 1000 полігонів колізії. Як наслідок, на карті можуть виникати діри, які ви не бачите. Ось чому у відеоіграх ви іноді провалюєтесь під карту. Тестувальникам дуже важко шукати діри на карті. Під час розробки GTA 4 тестери виявили, що це особливо важко, оскільки персонажі могли провалитися крізь карту, у тому числі залежно від їх анімації, тож вони просто фізично не могли перевірити кожен шматочок гігантської ігрової мапи. Ось чому вони попросили створити Ragdoll зброю. Ragdoll – це стан ігрового персонажа, у якому рушій починає самостійно створювати для нього анімації, динамічно розраховуючи, яким чином на нього впливають внутрішньоігрові об'єкти. Олександр Роджер створив спеціальний пістолет, який замість куль стріляв би ragdoll персонажами. Тестери могли обходити карту та стріляти ragdoll персонажами кожну будівлю чи схил пагорба. Тестери – герої без плащів. Щоразу, коли вони знаходили помилку, вони намагалися відтворити її кілька разів. Вони відтворювали їх знову та знову, з різними машинами чи різною зброєю. Хороші тестери створюють детальний звіт, який вони потім відсилають художникам, кодерам та дизайнерам рівнів. Мабуть, це було дуже нудно. Я досі не впевнений, як вони не зійшли з глузду від тієї роботи. Якщо я вірно пам'ятаю, у нас було близько 70 тисяч багів у Сан Андреас, коли як у четвірці ця цифра збільшилась майже вдвічі. Щоразу, коли вносяться зміни, існує реальна ймовірність появи нового багу. Раніше тестери робили спідрани, щоб переконатися, що після чергової зміни у ігровому коді принаймні не з'явилися нові критичні помилки, які б перешкоджали завершенню гри. У час розробки GTA 3 тестери проходили основний сюжет за 1 годину та 20 хвилин. Досить непогано, враховуючи, що сьогоднішній рекорд спідран ком'юніті становить лише трохи менше однієї години.
Ось тепер точно все. 22 листопада у блогу Оббе зникли усі нотатки, озвучені у цьому відео. А натомість з'явилося наступне повідомлення. Сьогодні я отримав електронний лист від Rockstar North. Очевидно, дехто зі старої гвардії засмучений моїм блогом. Я справді не думав, що хтось буде проти, якщо я розповім про ігри 20-річної давності, але я помилявся. Напевно, я написав щось, що могло б зруйнувати містику навколо Rockstar. Все одно цей блог не настільки важливий для мене, щоб дратувати моїх колишніх колег в Единбурзі. Тому я завершу його. Можливо, я просто залишу кілька статей зі смішними історіями, які не стосуються нікого, крім мене. Я хотів би, щоб Rockstar розповіли про розробку трилогії, але схоже, що це не станеться найближчим часом. Можливо, я спробую знову поділитися своїми спогадами через років 10 чи 20. А поки, бувайте. Ваш Обе. Зранку 24 листопада Обе відредагував цю нотатку та повністю зніс свій блог. Я вирішив закрити цей блог. Мені стало відомо, що деяким моїм колишнім колегам не сподобалося, що я тут писав. Жодного тиску від Rockstar. Мій власний вибір. Бувайте, Обе. Потім, після певної хвилі медіаскандалів, у своєму твіттері він написав наступне. Мої дії призвели до купи негативних статей про Rockstar вчора. Я почуваюся через це жахливо і минулої ночі майже не спав. Я добровільно видалив свій блог. Ніхто з Rockstar мене навіть не просив цього робити. Я думав, що я це чітко висловив, але журналісти почали створювати заголовки у дусі «Мегазлі корпорації душать колишніх робітників». Це чистий клікбейт. Rockstar точно час від часу скоюють помилки, і я вважаю справедливим критикувати їх за них. Однак, те, що сталося вчора, це просто смішно. Це було останнє повідомлення від Обе у цьому відео. Обе Вермей залишив Rockstar в середині 2009 року. За його словами, у той момент він почав відчувати дискомфорт від того, наскільки великою стала компанія та наскільки незначною стала його власна роль у створенні нових відеоігор. Тож він пішов із студії і почав займатися розвиваючими відеоіграми для дітей. Я сподіваюся, що у нього зараз все добре. Rockstar не нагадують мені типів, які полюють на своїх власних людей. Так, вони безумовно заблокують ваш анус, якщо ви хоча б десь опублікуєте злиті фрагменти з GTA 6. Однак я не вірю, що вони хоч якось погрожували Обе за його блог. Думаю, все і справді завершилось максимально любовно. Бий своїх, щоб чужі боялися, це трошки не про Rockstar. Rockstar – це люди, які приходять ні звідки після багаторічної радіотиші та випускають безумовно високоякісну відеогру, яка стає об'єктом обговорення на довгі роки вперед. Я ось недавно дізнався, що у сцені з сімейним портретом у фотоательє можна передчасно закинути динаміт, і кінцева фотографія Джона та Ебігейл вийде не зовсім звичайною. Red Dead Redemption 2 вже 5 років. Алло! Тож ми побачимо перший трейлер GTA 6 вже цього місяця, скоріш за все, разом з датою релізу, яка традиційно займе для себе осінь наступного року, якщо гру не перенесуть на пізніше. Я не знаю, чого очікувати від цієї гри, і зараз я не говорю про щось пов'язане з геймплеєм чи історією. Скоріше, зараз я розмірковую над масштабом соціального ажіотажу навколо проєкту, очікування якого затягнулося на цілих 10 років. Я на хайпі. Особисто я на такому медійному очікуванні усіх можливих новин, Розбірів та зливів шостої частини. Банально цікаво, що буде далі. Банально цікаво, якою вийде Grand Theft Auto 6. А які ваші очікування щодо нової гри Rockstar? Поділіться своїми бажаннями у коментарях. Після виходу GTA 6 ігрова індустрія зміниться назавжди. Це можна сказати точно.